Воно є. Тільки тому, що ми, українці, часом ялові. Ми часом не хочемо брати на себе відповідальність. Ми маємо багато боїмося. Тому то єднаємося. Пробудження в ім'я прийдешніх поколінь благословляє єдність, мислена єдність нашого епохального ходу. Що ми були жертвені могутні в бою, нам потрібна віра свята, рідна українська. Українська духовна революція – священна боротьба за утвердження в Україні ідеалів віри. Достойні народи ніколи не гніватиме, що в руці українця меч Святослава. Українська долоня чиста, вона пахне добротним хлібом, людською щедротністю, а не німецькими крематоріями, московськими концентраційними лагерями, наркотичним ладаном ідолопоклонної візантійської ортодоксії, чадом ізуїтських священних інквізицій, на яких були спалені найкраща син Чехії Іван Гус, на яких були спалені кості великого англійського Джана Викліфа, тисяч інших кращих синів і дочок Європи. Українська душа свята, вона до зубів озброївшись, не вторгалася на чужі землі, на мир, щоб мирних законних жителів мордувати, гноїти в рабстві, переслідувати їхню мову і торгувати їхньою кров'ю. Римляни, кажете, на хресті розіп'яли Господа Бога, народженого юдейською дівицею Марією. Ми, українці, маємо розп'яття диявола, маємо розп'ят, розп'ясти диявола. І цим дияволом на нашій землі є та потворна гадина, яка тримає українців в духовній неволі. Ця гадина повисла на шию народу нашого червоним серпом Московитії і чорним хрестом Ватикану. І мучить душу України, рубайте її. Воля українського народу починається там, де кінчається духовна диктатура Ватикану, Московитії, грецької ортодоксії. Ніколи не забуваємо, що наш хід буде успішний тільки тоді, коли ми правильно знатимемо історію нашого народу. В ній приховані джерела наш, сили нашої, в ній джерелить наша віра, зміст нашої природи. Читаємо історію нашого народу не як книгу зоології чи ботаніки, читаємо її як сторінки нашої святости, на яких пульсує трепетна душа нескоримого українського «я», на яких пульсує вічно лицарська і вічно жива кров Святослава Першого. Пізнаючи великого предка, ми пізнаємо себе.
Коли Святослав виріс і став чоловіком, каже оповідання, занотоване в літописі, він почав збирати багато хоробрих вояків, бо й сам був хоробрий і легкий. Не возив з собою возів, ні казана, не варив м'яса, тільки порізавши тоненько чи конину, чи воловину, пік на вуглях і так їв. Не мав і шатра, а спання підстелював підклад, що під сідлом був, а під голову сідло. І такі ж були й воїни його. А коли йшов на котрийсь край, то сповіщав: іду на вас. Він мав природу гіттіта, скита. Він любив Дажбога і боронив Дажбожу землю від Орд Азії, від чужих богів Аллаха, Саваота і їхніх, що мир і воля там, де сила. Він, ведучи війська свої проти в десять разів численніших армій Візантії, не зробімо сорому землі руській, а ляжемо тут кісьми своїми. Я піду перед вами, як поляже моя голова, тоді помишляйте самі про себе. І воїни, піднявши мечі, відповіли: де, княже, твоя голова поляже, там і свої зложимо. Греки стотисячною армією оточили десятитисячну армію володаря Святослава Першого. І сталася битва. Переміг Святослав, і побігли греки, а Святослав пішов під Царгород, розбиваючи по дорозі городи, що й досі стоять пусті. Михайло Грушевський, Історія України, Вінніпег, сторінка десять. Не був володар Святослав загарбником, він виганяв тожників із землі предків своїх. Ви ж повинні знати, що Болгарія, болгари, це волзькі болгари, пішли, це ж не, не слов'яни, пішли на наші землі, і це було руські землі, які болгари прийняли нашу мову, народну предківську. Так вже сталося історично, щоб ви розуміли. У вісімсот сімдесят другому році, рівно тисячу років тому, володар Святослав, маючи тридцять три роки, закінчив свою земну дорогу і пішов у святиню духа предків, де немає ні початку, ні, ві-, ні кінця, де горять зорі світів немеркнучих, де немає ні смерти, ні заздрости, а де є сяйво Дажбоже, яке не можна ні уявою охопити, ні душею відчути. Святослав найдостойніший володар роду людського, він совість землі і неба. Історик грек Лео Діакон, студіюючи джерела сили і волі русичів, написав, що в русинів є така віра, що русин не здається в полон. Він свято вірить, що той, хто є рабом на цьому світі, буде рабом на тому.
Українці, раби православні християни, великому синові України Руси, Володареві Святославі, ні одного пам'ятник, пам'ятника за десять століть не поставили. Жодним.